Що відбувається зараз в його житті? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера і подивимося, що відбувається в його житті зараз. По-перше, хто він, хто ваш партнер? Ох, зараз він дуже сильно активний. Активний. Чомусь зараз в нього якісь конфлікти відбуваються. З ким? Конфлікти, напевне, з вами. Конфлікти, непорозуміння. Ви знаходитеся на відстані і чомусь ви не можете ніяк помиритися. За щось сваритеся. Стоїть зараз він на виборі, ваш партнер. Куди йому рухатися далі? Закоханий, він вас закоханий, вважає красивою, розумною, але ви жінка, яка не даєте йому спати по ночам. Чомусь ви йому тут якось не дуже гарно ставитеся. До нього він думає. Він думає, що ви його обманюєте. Обманюєте, не чекаєте. Він втрачає рівновагу. В житті втрачає рівновагу через вас. Весь час думає, весь час якось не може змиритися з тою думкою, що може вас втратити. А втратити він може вас через іншого чоловіка. Він це підозрює, тому що ви почала ставитися до нього якось холодно і не дуже, не дуже гарно. Так що чоловік зараз дуже переживає, якась в нього сумніви. Чоловік закоханий, а ви справді є хтось інший. Так, є у вас інший чоловік, і ви з ним не хочете продовжувати стосунки. Ви робите свій вибір на користь іншого чоловіка. Він це бачить, він це відчуває і через те так переживає.